Всім привіт! Зараз покажу вам, як зап'ялити тканину у п'яльця. У мене ось такі ось п'яльця, на яких я збираюся вишивати. Я перевіряю, що малюнок нормально вміщується. Приблизно зараз центрую, розумію, як його, я його хочу розташувати. Можливо, мені захочеться якось ось так повернути тканину, щоб було зручніше вишивати. Зараз це не так важливо, бо після того, як ми виш'ємо весь малюнок, ми п'яльця знімемо і для того, щоб оформити вишивку, ще будемо підкладати тканину. Тож зараз прямо відцентрувати малюнок можна не дуже старатися. Розкріпляю ось цей гвинтик, виймаю нижню частину, підкладаю її під тканину. Тканина в мене лише та, на якій ми будемо вишивати, в наборі це льон. Натягую тепер верхню частину. Краще дуже сильно не розслабляти цей гвинтик, бо тоді у вас буде дуже гуляти верхня оця частина п'ялець. Бачите, доволі легко все зап'ялось. Тепер я трохи підтягаю гвинтик, сильно не затягую і починаю ось так от рукою підтягувати тканину. Тканина повинна бути натягнута, ну, скажімо так, як на барабані. Добре підтягаю тканину з усіх сторін, підтягую гвинтик сильніше і можна ще раз пройтися по краю тканині, перевірити, наскільки добре вона натягнута. Тканина повинна бути натягнута доволі сильно, але не треба тут прямо робити вигляд, що ми Геракли, просто добре натягнули, цього достатньо. Ще раз підкручую і перевіряю. Тканина не буде сковзати туди-сюди, цього достатньо. Можна приступати вишивати.